Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. У нас до продажу залітає Ford Mondeo 2008 року з надійним, досить потужним та економічним двигуном, дизель 2-літровий, механічна коробка передач, передній привід. Автомобіль приїхав з Європи від першого власника в Україні в чудовому технічному та візуальному стані. Є декілька косметичних підкрасів, але без критики, без шпаклівки. Була косметика. Салончик у нас текстильний, в доглянутому на свої роки та збереженому стані. Зробити невелику хімчистку, то буде як новий. По комплектації автомобіль має сигналізацію, центральний замок, переднє електросклопідйомачі, мультикермо, чудову мультимедію на базі 11-го андроїду, двозонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, круїз-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо, друзі, вас на огляд та тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.